Настав 60-й день, як я веду цей щоденник. Я в шоці, пройшло вже 2 місяці. І якщо ви перший раз на моєму каналі, то не подумайте, що в мене щоденник про ремонт. Ні, я тут трансформую своє життя з пасивного на активне, що мені досить непогано вдається, а також тіло. Але з цим вже не так просто. Проблема в тому, що пройшло вже 2 місяці, як я активно займаюся зміною способу життя, і я не бачу ніяких результатів абсолютно. Підозрюю, м'язи десь собі там знизу ростуть, але дуже повільно, і для того, щоб їх побачити, потрібно набагато більше часу. А сьогодні, як бачите, я взялася за покраску стін в своїй кімнаті. Не можу передати вам, як довго я відкладала цей ремонт. Дальше вже нікуди просто тягнути, і роблю це сьогодні. Я завжди думала, що фарбувати стіни – це швидко, а насправді красила аж до півночі. Планувала сьогодні піти у спортзал, але поки закінчила роботу, то на спортзал вже часу не залишилось. А ще я думаю, що непогана така робота красити стіни, досить медитативно, коли ти слухаєш музику, думаєш про щось своє і водиш валик вверх-вниз, вверх-вниз. І якось так затишно робиться на душі, як після медитації. А завтра буде продовження, тому що попереду ще коридор. Всім па-па, до завтра!